Чи продовжить Росія обстріли України з такою ж інтенсивністю, як впродовж останнього тижня?
Ну, зараз це буде. На жаль, це буде. І я не можу сказати, що зараз буде стане якось легше. Перше, що нам дають, що це буде приблизно, вони продовжують і ми активуємось. Да? Я не можу все-таки тут сказати, що на рівних, тому що тут нема на рівні. З нашої сторони є історія, що виконуються якісь вимоги, виконується якась гуманітарність, якась історія, що думається, куди воно буде падати, але в будь-якому випадку піднімається градус, і ми поки будемо бачити доволі важкі новини, величезну кількість обстрілів і, на жаль, ще жертви.
Чому Росія відновила повітряні удари по Україні, використовуючи дальню авіацію?
Ну, перш за все, вони в них є, і їх є багато. Тут основна історія, що їх є багато. А інше, це, знаєте, якось десь на якомусь моменті, як була якась як слабкість у Росії, а вони зараз хочуть себе знову поставити на той рівень, на того, що вони сильніші, вони ті, що тримають. І, і ще якби до цієї інформації, інформації на якомусь іншому рівні, що таким чином вони нас хочуть зупинити, таким чином вони хочуть привести до оцих перемовин, согласувань, да, до якоїсь такої інформації, що давайте будемо домовлятись, давайте будемо йти на оці поступки. Так що тут зійшлося в моменті три події, це домовляння, їхніми очима вони нас зупиняють, і знову ж, на жаль, вони отримали зброю. Да, там буде саме з портерів, я, наприклад, не здивую, що по цьому аркану е, ті, хто дають нам, якось попали до Росії. Ну, ми ж розуміємо, що такого не може статися, але воно стається кожен день. Так що це якісь такі партнери для всіх.
Чи дійсно для того, щоб підготувати новий масований ракетний обстріл, росіянам потрібно три доби?
Ні, це неправда. Зараз ні, це неправда. Е, перш за все, десь його чи перевезли, е, я, із того, що я бачу, воно якось, його є де близько брати.
Раніше це була правда, а зараз ні. Їх перевезли, накопичили, і знову ж тема накопичування у нас, і його знову ж нас піднімається тема багато. Якщо так метафорично, дуже так просто це все розказати, то є якісь чи склади, чи сараї, чи якісь ангари, де це все зберігається поряд, і вони можуть просто... І воно зараз дуже швиденько доставляється, дуже швиденько закидається. Так що ні, це, це неправда. Дуже тут та швидко. У нас е, рицарь мечів, які говорять, що це відбувається миттєво. Ну, для мене це на протягу, на протязі доби.
Чи загрожує Україні блекаут цієї весни?
Блекаут не буде, але будуть якісь саме, що називається, незручності. Будуть відключення, буде якимось чином зараз замінники якісь включатися на рівні того, що щось там буде інше підключатися. Але це не блекаут. Так що моя відповідь ні. Воно все-таки не буде в такому страшному, як могло б бути, але відключення якісь будуть. Так що я не бачу тут блекауту.
Чи може влітку виникнути дефіцит електроенергії?
Ну, моя відповідь теж ні. Там взагалі якби приходить природна енергія, і я, ну, я думаю, всі українці розуміють, що таке природна енергія. Це по всім даним ці, може, сонячні батареї чи щось, щось, що природньо, да, в нас включається. І воно замінить, а інша історія, що й дасть якийсь момент полагодити. От налагодити, тут і вже йде ремонт, якась доставка якихось ремонтуючих. Так що чим більше сонце, тим далі ми від проблем зі світлом. Хоча вони, це не про те, що не будуть, не буде ще нам важко, ще по трійки мечів ми маємо десь в якихось критичних ситуаціях бути, але моя відповідь ні, не буде в нас саме погіршення із тим, що, що буде тепліше.
Чи зможуть швидко відновити Дніпрогес?
Ну, тут зрозуміло. Ну, швидко це не буде. Вони відновлення йде, воно не йде швидко. Якась там процедура сама довга. І туди при тому має, якщо б його відновити, це потрібно якусь велику кількість коштів, може якихось елементів, щоб відновити, є, запчастин умовно. І, і це зараз неможливо, в принципі неможливо, щоб його швидко. Він буде працювати з того, що я бачу, але це не про відновлення швидке, ні. Це те, що потребує часу.
Чому в Конгресі С Ш А постійно відкладають голосування щодо допомоги Україні?
Я не думаю, що я якось вам дам якусь оригінальну відповідь, так, саме через те, що це є методом якогось торгу голосування за Україну. Його, що називається, законсервували. Але не дивлячись на це, що, ну, тут іде далі, по, що одна сторона проти, це теж зрозуміло, але не дивлячись не, на це, воно буде прийнято. Там приходить якась історія, коли воно має бути прийнято, воно вигідно і одній, і іншій стороні. Так що із того, що я бачу, що карта смерті, воно підходить до кінця, оце блокування, воно має вирішитись. Може, не, з, не завтра, але воно вже починає, починає рухатись до вирішення.
Чи дійсно можлива відставка Майка Джонсона, якщо він не прийме рішення щодо допомоги Україні?
Ну, я думаю, що це вже е, точно вже торги закінчились, да, і нам взагалі показують, що сила на максимально високому рівні, вже немає або-або, і якби ілюзії е, підійшов кінець. Тут е, або швидкі дії, або до побачення. Тут, в принципі. Так що моя відповідь так. І я, наскільки розумію, навіть він це зрозумів, тому що це вже на, о, в нас ідуть старші аркани, і тут у нас десятка, тут дев'ятка, тут король. Це говорить про те, що ми виходимо з цієї по. От, і ми дивилися про допомогу, і там теж про вихід. Це закінчується, вже йде вихід. Так що по, по мені це дуже швидко е, закінчується взагалі ця історія.
Чому С Ш А закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії?
Це некрасива історія. Чому? Тому що, перш за все, за це заплатили, да, за, за цей заклик. Тут і немало так заплатили, по-нормальному так заплатили, щоб мало не, не показалося. І насправді це, знаєте, такий удар під дих, оці заклики, і вони не є правдою. Це взагалі, це, вибачте мене, трелі. І я думаю, що люди, які на цьому більше знають, вони просто сміються з цієї інформації.
Чим загрожує для Росії втрата десантних кораблів «Ямал» та «Азов»?
Ну, я не можу сказати, знаєте, що це якась така буде суперкардинальна втрата. От як для Росії це, це втрата. Так, це воно якесь розчарування, може навіть там десь поговорять, скажуть, що ми втратили якусь там кількість, але воно дуже швиденько, знаєте, так перевернеться і буде якась мова, що побудуємо новим, ще сильніше, ще, ще сильніше і ще більш крутіше і так далі. По четвірки мечів це просто якби втрата руху, втрата пересування. Але сказати, що це якась така громадна втрата, що там, в принципі, вони від цього якісь обсяги втратять чи якусь силу, ні. Вони до цього, я б сказала, навіть готові до, до цього втрату. Це якийсь момент, що заморожує на якийсь певний період їхні дії, їхнє пересування. Не можу сказати, що це для, саме для Росії глобально це величезна втрата.
Чи дійсно російський Чорноморський флот втратив функціональну активність?
Ну, зараз він втратив, так, е, саме через те, що його немає, але чи це втрачено назавжди? На жаль, ні. Десь вони мають підняти голову і не здивуюсь, якщо атакують, тому що йде якась підготовка до того, щоб показати ще силу. Але це не про те, що вони взагалі вже з цим змирилися, ні. Це просто як якась тимчасова зупинка.
Чому Франція вирішила підняти рівень терористичної загрози в країні до найвищого рівня?
Та тут дуже просто. Якось дійшло, що вони на порозі війни, що вони на порозі якоїсь такої глобальної катастрофи. І тут таке з'єднання красиве, помірність і башня, да, що вже не можна бути в нейтралітеті. Ти або-або. І умовний мир закінчився. Це вже, вже, вже всі країни в війні. Чи розуміють вони цього, чи не розуміють. Е, доволі таки, знаєте, із цього дивлячись, е, красива історія, не дивлячись, що Макрон там бігав то до Путіна, то сюди, то туди. Тому що вони ж ще і хочуть з'єднати всіх. Це про якийсь союз глобальний. І воно йде тим більше по шість кубків, дежавю так було, так вже робили. Хтось так робив, і воно якби було, коли створювались такі союзи. От якщо наші глядачі знають, про що це, я думаю, що це щось може під час Великої Вітчизняної, коли там оті союзи створювалися.
І тому що саме висиділи до останньої, до останнього моменту, і зараз просто або союз, або це буде глобальний програш.
Хто причетний до теракту в Крокусі?
Та я все-таки, я думаю, що це Росія. Якась підготовча, підготовча історія, дуже довго готувалися. І, в принципі, знаєте, якісь підгадували час. Чому конкретно я говорю, що це Росія? Тому що, питаючи за Україну, в Україні там своя якась гра. Ми там не, ну точно там не головні по четвірки жезлів, да? Там ні. І якби тут своя гра, тут немає такої прямої причепності. Якщо я беру е, на рівні інші країни двійка кубків і п'ятірка кубків, частково так, але це будуть як ідейні якісь закидони, да? Десь закинули якусь ідейку, е, на всякий випадок, щоб там е, підлити, як Анушка вже розлила масло, да, як писав Булгаков, що під, підлити масло. Так, це може бути, але вони не є прямі. А от на чи це зробила Росія, і нам зразу така луна. Це таємна, за сімома замками, по, по смерті довго організована операція. І два старших аркани. Так що тут в мене відповідь, що це російські хвости, що б вони там не шукали Україну, Таджикистан, чи кого вони там ще шукають, я вже на сьогодні втратила лік, кого вони там шукають. Ну, вони знайдуть якогось цапа від Бувайла.
Чому спецслужби Р Ф проспали теракт?
Не були зв'язані по рукам і ногам. Е, так що це така якась е, історія конкретно, що вони просто чекали, ніфіга не робили. Чи могли вони відволіктися на Україну? Ну, тут так, якби взагалі вся увага на Україну. Там е, тільки з України чекати. А те, що в них там відбувається, то тут таке. Тим більше, якщо руками спецслужб, то взагалі я не знаю, чому вони проспали.
Чи використає Путін вигаданий зв'язок України з терактом в Крокусі як виправдання для інтенсифікації своєї незаконної війни в Україні?
По-любому.
По-любому, тут, знаєте, по десятки жезлів маловато аргументів, я б сказала, да? Але чи використають і будуть ходити, так, ми, бо вони там знайдуть факти, знайдуть причепних, тут взагалі всіх знайдуть, і цю ілюзію і продадуть цей світ. Для кого це взагалі якась нова секретна інформація? Ні для кого. Вже те, що вони говорили до війни, а вже те, що говорили вони під час війни, то взагалі е, втрачає всякий зв'язок з реальністю, так що ми живемо у цьому світі давно.
Чи вдасться російським військам захопити Часів Яр на Донеччині?
Моя відповідь так. Ех, нас тут дають так, але по четвірці мечів це не те, що буде відбуватися швидко, це про те, що може там в якійсь облозі буде, може вони там будуть його обходити. Е, така якби довга, довга боротьба, але із того, що я бачу, в будь-якому випадку, що так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.